Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас 6 червня 24 року, Херсонщина. Нарешті почав поспівати такий дуже гарний сорт під назвою Пріція. Такий він темно-розового кольору. Дуже такий нарядний сорт. Мабуть, один з самих гарніших серед ранніх сортів по кольору. За що його промисловики полюбили, тому що цей сорт дуже добре для реалізації, має добру ціну, по-перше, через свій вигляд. По-друге, він самоплідний, його завжди багато. По-третє, має дві хвилі цвітіння. Не відцвітає відразу, цвіте поступово і по-любому частина врожая при любих условіях, умовах буде. Значить, один мінус у нього: в технічній зрілості він дуже кислий. Якщо для себе його для споживання, треба чекати на дереві, щоб він став м'який. Бо в технічній зрілості він аж занадто кислий. Зараз він вже має деякі плоди м'які. От зараз вже продегустуємо його. Це в нього технічна зрілість була десь дня 3 тому вже. Зараз покажу, як він вже має спілі плоди. Ось такий він спілий. Кислота вся уйшла вже. Залишилась десь прямо в самій шкірці трішки-трішки. А так звичайний солодкий абрикос уже. Це я кажу тим, хто каже, що Пріція кисла і їсти неможливо. Вона смачна, коли у неї повна стиглість. Вона не відрізняється від інших абрикосів по смаку. Тому що товарна технічна зрілість для зриву, для продажу, вона трошки раніше. І вона вводить в оману, думають, що вона спіла. Вона спіла, коли м'якшає тільки. Сорт дуже гарний. Прям такий аж запалює здалеку, як будто плоди запалюються. Тобто сорт дуже потужний в плані, в усьому плані, і для споживання, і для промисловості, для продажу. В нього всі аспекти є. Хочете їжте, їжте його, ждіть стиглості повної. Хочете на продаж, він гарний, червоний, твердий, вже можна вести на продаж, буде кислуватий. Ну, оце один нюанс. Більше до нього нема чого придиратися, то що сорт, я кажу на нього, сорт роботяга. Ось такий він має вигляд зараз, загруз.
Він був пронормований, тому що він наліпляється як обліпиха. Зараз плоди приблизно отакі йдуть по 60, оцей плод десь 80. В основному плоди як курине яйце. От такий от гарний сорт Пріція. Вондеркот перед ним поспів, перед Пріцією десь дня за 3. Він опережає десь на 3-4 дня Пріція відстає від Вондеркота. А то всі на 5 днів. Тому що Вондеркот уже йому днів 5. В общем, от такий гарний сорт під назвою Пріція сьогодні у нас на обзорі. По стійкості до монілії. Звісно, монілія полюбляє усі сорти. Цей сорт за рахунок двох хвиль цвітіння він проскакує при мінімальних обробках. Урожай по-любому дає. Але не треба лінуватися, робити профілактику. Так що такий от красунчик під назвою Пріція. Хто його собі ще не посадив, ще вагається по відгуках, мовляв, вона кисла, там ще думає, садіть і не переживайте, сорт достойний. Просто враховуйте те, що його треба ждати, щоб він поспівав повністю, спілий ставав плоди. Будете довольні плодами, не буде там, як ото кажуть, кислятина, їсти невозможно. Не треба поспішати. Кожен сорт має свої нюанси. Цей сорт, я вважаю, майже без недоліків. Один недолік тільки те, що він кислуватий у технічній зрілості. Я тільки з хорошої сторони рекомендую цей сорт. Він в мене давненько вже. Рекомендую до посадки, садіть, не пожалкуєте, він вас буде виручати завжди. На цьому буду огляд завершувати цього чудового сорту. Всім до нових зустрічей, до побачення.